Суботній ранок саме той час, коли хочеться чогось легкого, домашнього і дуже смачного. І я знаю, що приготую. Натираю кабачок, зараз він в сезоні, трішки підсолюю, залишаю хвилин на десять, щоб пустив сік. Віджимаю як слід, щоб оладки були ніжні, але не водянисті. В окремій мисці збиваю яйця. Додаю до них сухий часник, трішки перцю, рисове борошно для легкості. Далі багато зеленої кінзи. Саме вона дає той самий свіжий аромат, який так пасує до кабачка. Обсмажую оладки на невеликій кількості масла під кришкою на повільному вогні по п'ять хвилин з кожного боку до золотистої скоринки. Викладаю на тарілку, м'які і повітряні, з рум'яною скоринкою і ароматом зелені. До них додаю ложку сметани. Ідеально доповнює баличок з індички від українського бренду Кензерміт. Це нарізане слайсами філе. Ніжне, без зайвого, справжній смак якісного м'яса. Така продукція справжня знахідка, коли хочеш швидко подати щось білкове, смачне і без компромісів у якості. І ще трохи кольору і користі. Швидкий грецький салат із фетою насіння. Ось такий він ідеальний П Х сніданок у сезон кабачків. Ситний, красивий, легкий. А якщо ще з якісним м'ясом, як у мене сьогодні від Кензерміт, то це справжній love at first bite. Зберігайте рецепт і готуйте вже сьогодні. Я впевнена, вам сподобається.